Доброго дня, я головний хормейстер театру музичної комедії. Е, Я сьогодні тут, тому що м, ми повинні підтримати Машину маму, бо сьогодні буде вирок е, цьому, я ведь не хочу його називати людиною, це просто виродок, який зробив таке з нашою Машенькою, тому що е, Маша для нас це було все. Вона була дуже крихка, тендітна, але вона була дуже вимоглива. Вона була, е, з нею було яскраво спілкуватися. Ми з- е, Вона була наше все. Тому він у нас забрав все. І більш того, він забрав у матері її до- доньку і у сина її, його мати. Тому я сподіваюся, що йому сьогодні винесуть максимальний термін, е, який тільки, тільки можливо. І м, я думаю, що наше, е, то, що ми прийшли е, великою групою з театра, і тут прийшли і колеги по балетному цеху, і колеги, які вис- в- актори, е, що ми підтримуємо маму Маші, і хай Маша там нас побачить і спочиває спокійно. Дякую.
А як вас звати?
Ірина Володимирівна Вербицька.
І скажіть, ви е, на кожне засідання приходите чи в- наскільки можливо?
Е, На жаль, на жаль, немає можливості, але на останній вирок ми пішли, прийшли майже всі. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.